Топ шість подій, гідних DermaClear, найкращого рішення для чистої та зволоженої шкіри. Коли тобі виповнилося двадцять один рік. Вау, чудовий подарунок, мамо. А я то думала, що ти заспіваєш одну із цих оригінальних пісень, які виконують на день народження, як зазвичай ти це і робиш. В такі моменти мені, до речі, дуже соромно. Коли ти хочеш вибратися із квартири, але виглядаєш наче це жах. Перед важливою співбесідою. Хм. Отже, коли готова почати? Коли зрозуміла, що занадто багато часу провела у місті, та потрібно очистити себе від усього цього забруднення. Очистити як фізично, так і психологічно. Коли хочеш порадувати себе чимось більшим, ніж просто мейкап перед побаченням з хлопцем у гірчичному светрі. Хей, як справи? Е, я тебе знаю, ми знайомі. О, Боже! Перепрошую. Коли завжди повинна виглядати та відчувати себе на всі сто відсотків, як новий старший дизайнер провідного бренду високої моди. О, привіт! Ти! Та й тобі привіт. Я не знала... Сподіваюся, що ти вже познайомилася з моїм онуком. І коли рівно через рік настане цей важливий день. З річницею, Люба, і тебе, любий. Я цього не очікував. Дякую, любий, це кумедно. DermaClear від Alma – нове обличчя свіжої шкіри, тому що кожна подія особлива.